Це, короче, при параді вдівся, от до дівчинки їду, бачите? Які колеса зачетні. Бачите, які. Хоть на свадьбу йди, бачите, які колеса зачетні в мене. Опа. Чіткі. Короче, вдівся, дивіться, при параді, рубашечка. Тільки знаєте що? Побритися забув. От незадача. А вона ой як це не люба. Дивіться, хто зі мною ще йде до дівчинки. Кота беру, бачите? Брати кота, я думаю, обов'язково взяти його, дивіться. Так і хоче зі мною піти. Ну я візьму його. Скажу, я не побрився, бо кота тобі шукав. Дам кота, і все прокатить. Вообще шикарно. З котом будемо, короче. З котом і з дівчинкою будемо, короче, віддихати сьогодні. Думаю, буде прикольно, правда, кіт? Дивіться, дивіться. Дивіться, який я нарядний. Ой, блін, съемщик отличный. Роли, роли, роликсы. У каждого своя. Короче, не знаю, не помню цю пісню, але пісня класна. Оп. Вот так от тут таке. Дивіться, раритет. Як казав мій дід, це в мене чіткий раритет. От так от тут все відбувається, тут сушки. Зараз дівчина з роботи приїде, а продовження у наступному відео. Пау!